Всім привіт! Ви на каналі Своє Рідне Українське. Під крайнім відео на каналі я отримав коментар від підписника, який попросив зробити відео про футбольний клуб Дніпро з одноіменного міста. Раніше я ніколи не робив відео такого формату, оскільки вважав себе ще не готовим. Але як я неодноразово зазначав, я хочу вчитись, розвиватись і не боюсь помилок. І тому я ризикнув. Отже, влаштовуємось зручніше і приємного вам перегляду. Як я зазначав в одному зі своїх відео, Дніпро є одним з найстаріших футбольних клубів України. Команда була заснована у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році і називалася «Брід». Абревіатура розшифровувалась як Брянський робочий індустріальний технікум. Технікум знаходився у відомості Брянського заводу, який нині має назву Дніпровський металургійний завод. У тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році команда змінила назву на Петровець, представляла Дніпропетровський металургійний завод імені Петровського і грала на першості міста, яке проводилось два рази на рік. Вперше Петровець став чемпіоном у весняному розіграші у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році, але після цієї перемоги команда дуже довго не досягала ніяких успіхів. У тисяча дев'ятсот тридцять шостому році клуб знову змінює назву і починає називатися «Сталь». Саме у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році розпочинається чемпіонат ес ер ес ер з футболу. Від міста, яке на той час називалось Дніпропетровськ, у чемпіонаті приймають участь дві команди – «Динамо», яке грало у групі Б, та «Сталь», яка грала у групі Г. І тут виникає цікава ситуація, оскільки «Сталь», яка приймала участь у першому розіграші чемпіонату ес ер ес ер, була представником заводу імені Леніна, а не імені Петровського. Тому іноді «Сталь», яка брала участь у першому чемпіонаті ес ер ес ер, помилково вважають попередником славнозвісного Дніпра, але це помилка. І на офіційному сайті клубу сказано: а в групі Г прийняла участь «Сталь». На цій назві хотілося б зупинитись детальніше, аби в майбутньому не виникало плутанини. «Сталь», яка брала участь у прем'єрних чемпіонатах ес ер ес ер тисяча дев'ятсот тридцять шостого року, весняному та осінньому, була представником трубопрокатного заводу імені Леніна, а попередник Дніпра взяв старт в союзних чемпіонатах у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році. Ну а «Сталь», яка була попередником Дніпра, у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році грала у першості у ес ес ер, а також у першому розіграшу Кубку ес ер ес ер. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році «Сталь» заводу імені Петровського змінює «Сталь» заводу імені Леніна у чемпіонаті. Це був їх дебютний сезон у першості ес ер ес ер, в якому команда зайняла дев'яте місце у групі Г. Наступного сезону було п'ятнадцяте місце у групі Б.
Після Другої світової війни у тисяча дев'ятсот сорок шостому році «Сталь» продовжила участь у чемпіонаті ес ер ес ер з футболу. Грала команда у південній підгрупі і зайняла дванадцяте місце. У тисяча дев'ятсот сорок сьомому році «Сталь» об'єдналася з іншою місцевою командою «Динамо», що значно вплинуло на подальший розвиток і результати у позитивному сенсі. У тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році команда знову змінює назву і стає «Металургом», але продовжує захищати честь заводу імені Петровського. Аж до тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року команда не досягає ніяких успіхів, а у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році після довгої перерви команду допускають до участі у змаганнях серед команд класу Б, де «Металург» займає восьме місце. У наступному році вже четверте місце та перший вихід до півфіналу розіграшу Кубку ес ер ес ер, де, на жаль, сталася розгромна поразка нуль чотири від єреванського «Спартака». Але у наступні роки розпочався ігровий спад команди. А у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році «Металург» було перейменовано у «Дніпро», і команда, яка отримала звичну для всіх нас назву, почала захищати спортивну честь всесвітньо відомого Південного машинобудівного заводу. Але одразу виникли проблеми зі стадіоном, оскільки стадіон, на якому грала команда, знаходився у власності заводу імені Петровського. Тодішній директор Південного машинобудівного заводу Олександр Макаров намагався домовитись з керівництвом металургійного заводу про оренду стадіону або переведення стадіону на баланс Південмашу, але отримав відмову. І у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році Південний машинобудівний завод відкрив стадіон «Метеор», який на довгі роки стане домашньою ареною для Дніпра. Але я пропоную відійти від навколофутбольних проблем Дніпра, до яких ми ще повернемось згодом, оскільки вони остаточно і поховають команду, і зараз повернутися до футбольних справ, оскільки у цей період і розпочався поступовий підйом клубу, який зробив згодом Дніпро легендарною командою для всієї України. Отже, ще до відкриття «Метеору» у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році було ухвалене рішення збільшити кількість команд класу А у чемпіонаті ес ер ес ер до тридцяти восьми та розподілом їх на дві підгрупи. Це робилося з урахуванням спортивних результатів, але для Дніпра зробили виключення, оскільки клуб мав гарну матеріальну базу і був представником великого промислового центру. Так Дніпро з'явився у класі А чемпіонату ес ер ес ер з футболу. Перші три роки Дніпро займав восьме місця у своїй підгрупі. У тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році було четверте місце, у наступному році – третє. У кінці сезону Дніпро очолив легендарний для всього світового футболу Валерій Васильович Лобановський. Саме у Дніпрі Валерій Васильович, якому на той момент було лише двадцять дев'ять років, і розпочав свої відомі на увесь світ інтенсивні тренування з опором на атаку великими силами. І хоча перед Лобановським не ставили ніяких серйозних завдань, вже у дебютному сезоні команда під його керівництвом фінішувала першою у своїй групі.
У тисяча дев'ятсот сімдесятому році була створена перша ліга чемпіонату ес ер ес ер, і Дніпро одразу мав шанс пробитися у вищу лігу. Але за підсумками сезону зайняв третє місце, поступившись Кайрату лише за різницею забитих і пропущених м'ячів. Але вже наступного року Дніпро переміг у першій лізі і вперше у своїй історії отримав право грати у найвищому дивізіоні. У дебютному сезоні Дніпро неочікувано займає високе шосте місце. Наступного сезону грає у півфіналі Кубку ес ер ес ер, і здається, що команда надовго в еліті радянського футболу. Але у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році Дніпро займає останнє місце і опускається у першу лігу, де грає два роки. У тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році з самого початку чемпіонату Дніпро знаходиться на дні турнірної таблиці. Розуміючи, що команду треба перезавантажити, керівництво клубу йде на ризик та довіряє місця тренерів двом маловідомим фахівцям. Тренерами Дніпра стають Володимир Ємець та Геннадій Жиздік, які назавжди впишуть свої імена у історію дніпровського клубу. Нові тренери у першому сезоні успішно виконали свої завдання, стабілізували склад, створили гарний мікроклімат і, найголовніше, залишили команду у вищому дивізіоні. А вже у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році, неочікувано для усіх, під керівництвом цих двох фахівців Дніпро виграв чемпіонат ес ер ес ер. Окремо хочеться відзначити у тому складі Олега Протасова та Геннадія Литовченка, які були лідерами того Дніпра, яких багато років хотіла забрати собі київське «Динамо». Згодом так і вийшло, але без внеску цих гравців навряд чи Дніпро став би чемпіоном ес ер ес ер. Наступні два роки Дніпро вигравав бронзові нагороди, що є також великим досягненням, оскільки конкуренція була на дуже високому рівні. Але у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році стався провал, і після підсумкового одинадцятого місця у чемпіонаті Дніпро очолив ще один легендарний у майбутньому тренер для клубу Євген Кучеревський. Під його керівництвом Дніпро досяг неймовірних результатів. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році друге місце, наступного року перше місце, у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році друге місце. Дніпро стає володарем Кубку ес ер ес ер та володарем Кубку сезону. Перш ніж ми перейдемо з вами до історії Дніпра у роки незалежності нашої країни, хочу вам нагадати, що ви знаходитесь на каналі Своє рідне Українське. Якщо ви вважаєте все українське своїм та рідним, то підпишіться, будь ласка, на канал. Цим ви мені дуже допоможете у розвитку. І поставте цьому відео вподобайку. Вам це не важко, а мені важливо і приємно. А можливо, хтось захоче допомогти гривнею на розвиток каналу. Посилання на реквізити залишу у описі до цього відео. Всім дякую!
Зі здобуттям Україною незалежності Дніпро продовжив займати високі місця, але команду залишив Євген Кучеревський, який провів у національному чемпіонаті лише один матч на чолі команди і поїхав тренувати до чемпіонату Тунісу. Бронзу у першому чемпіонаті України на чолі Дніпра виграв ще один легендарний у майбутньому тренер Микола Павлов. Саме під керівництвом Павлова у наступному сезоні Дніпро взяв вже срібло. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році команду очолив перший в історії іноземний тренер Берн Штанге, який до цього працював з німецькими клубами та очолював збірну ен де ер. Під керівництвом німецького фахівця дніпряни двічі брали бронзу чемпіонату та одного разу виходили до фіналу Кубку України, де лише у серії пенальті поступилися донецькому «Шахтарю». Хочу зазначити, що у тому ж тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році в чемпіонаті України з'явився перший легіонер, і з'явився він саме у Дніпрі. Німецький футболіст Андреас Засен намагався перезавантажити свою кар'єру у дніпровському клубі. Загалом він провів за команду одинадцять матчів, але проблеми з алкоголем були у Андреаса і до переходу до Дніпра, і під час виступів в Україні, і після того, як він повернувся до Німеччини. Як наслідок, у двадцять дев'ять років він завершив кар'єру, а у тридцять шість років помер після серцевого нападу. Якщо брати до уваги виступи Дніпра у Єврокубках у ті часи, то клуб приймав участь у Кубку УЄФА у сезоні дев'яносто третього дев'яносто четвертого років, де спочатку пройшли австрійську Адміру Вакен у одній тридцять другій фіналу, а у одній шістнадцятій фіналу залишили турнір, програвши німецькому Айнтрахту. Після німця команду очолив В'ячеслав Грозний, з яким Дніпро знову вийшов до фіналу Кубку, де знову поступився Шахтарю. У Кубку УЄФА дев'яносто сьомого дев'яносто восьмого років Дніпро зійшов з дистанції вже в одній тридцять другій фіналу. Не все гаразд було і у чемпіонаті України, де у сезонах дев'яносто восьмого дев'яносто дев'ятого та дев'яносто дев'ятого двохтисячних років команда бореться за збереження прописки у еліті, але у наступному сезоні знову здобуває бронзові нагороди. А за декілька років до цього, у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, відбувається подія, яка вплинула на всю подальшу історію Дніпра. Компанія «Інтергаз», яка була головним спонсором команди, припиняє співпрацю з Дніпром. Тоді головними спонсорами команди стають компанія «Біола» та «Приватбанк» на чолі з Ігорем Коломойським. У дві тисячі першому році команду знову очолює Євген Кучеревський, який поступово починає стабілізувати ситуацію у Дніпрі. І два сезони поспіль дві тисячі третього дві тисячі четвертого та дві тисячі четвертого дві тисячі п'ятого років виводить команду до однієї шістнадцятої Кубку УЄФА. Саме тоді я почав симпатизувати цій команді. Мені дуже подобалось, що Дніпро є командою, в якій грають саме українці. Пам'ятаю, як я не вірив, що Дніпро обіграє Гамбург. І дуже переживав, коли дізнався, що на воротах буде невідомий мені Артем Куслій, а не Микола Медін.
Як я зачитував ітоги матчу у журналі «Футбол». Пам'ятаю, як був впевнений, що Дніпро пройде Марсель, і як було прикро після того пенальті Дрогба. І творцем успіху того Дніпра був Євген Кучеревський, який і досі вважається одним з найкращих тренерів в історії Дніпра. Після того, як він залишив посаду головного тренера, він працював спортивним директором клубу, доки не загинув у Д Т П двадцять третього серпня дві тисячі шостого року. Після Євгена Кучеревського команду очолювали Вадим Тищенко, Олег Протасов, Володимир Бессонов, але команда ніяк не прогресувала, займала звичне четверте місце у чемпіонаті. У Єврокубках був жах та вильоти від Белінцони, Леха та Абердіна. При всій повазі до цих команд Дніпро мав їх проходити. І у дві тисячі десятому році Дніпро зробив радикальний крок і запросив на посаду головного тренера екс-керманича мадридського Реалу та дворазового володаря Кубка УЄФА Хуанде Рамоса. Іспанець поступово, крок за кроком, не дуже швидко, але почав покращувати гру та результати команди. Звісно, у той час сильно змінився і склад Дніпра, в якому з'явилась велика кількість легіонерів. Жуліано, Матеус, Стрініч та багато інших принесли велику користь Дніпру, але, як мені здається, саме тоді Дніпро підписав собі смертний вирок, вклавши величезні кошти в гравців, тренерський штаб, їх зарплати та ще й в будівництво Дніпро-арени. Але з цими витратами покращились і результати команди. Дніпро став впевненіше почувати себе на євроарені, поступово почав грати на рівних з «Динамо», «Шахтарем» та «Металістом», і у сезоні тринадцятого-чотирнадцятого років Дніпро майже став чемпіоном країни. Команда у тому сезоні мала все – гарних та зіграних гравців, характер, стабільні результати, перше місце та гандикап п'ять очок наприкінці чемпіонату. Але поразка від мого рідного Чорноморця у матчі, де були питання до суддівства, поклала початок невдалої серії, яка принесла, здавалось би, величезний успіх за увесь час незалежності України – срібні медалі. Але золото було так близько. Після того сезону Хуанде Рамос відмовився продовжувати контракт з Дніпром, але керівництво клубу знайшло дуже пристойну та неочікувану альтернативу. Команду очолив Мирон Маркевич. Не маючи часу та фінансової підтримки, Дніпро дуже важко розпочав сезон. Одразу залишили Лігу чемпіонів, хоча у суперниках був Копенгаген, який було по силах пройти. Ледве пройшли у груповий етап Ліги Європи, обігравши Хайдук. Ледве вийшли з групи, завдячуючи суддівській помилці в останньому турі в паралельному матчі. Але весняна частина написала ще одну, але, на жаль, останню яскраву сторінку в історії Дніпра.
Весняна частина Єврокубків дала зрозуміти, яку команду за півроку створив Маркевич. Кожне жеребкування сприймалось таким, що Дніпро зараз залишить Лігу Європи. Але Олімпіакос, Аякс, Брюге, Наполі – це клуби, які обіграв Дніпро на шляху до фіналу. Вирішальні голи Коноплянки, Шахова, Селезньова, обіцянки зіркового Ігуаїна завершити кар'єру, якщо Наполі не пройде Дніпро – всі ці емоції дарувала нам дніпровська команда. І Дніпро подарував дуже пристойний виступ у фіналі, але в суперниках був експерт з Ліги Європи іспанська Севілья. Як підсумок, поразка три два, але фантастичний євросезон. І як підсумок, Денис Бойко, Дуглас, Руслан Ротань та Євген Коноплянка увійшли у символічну збірну того розіграшу Ліги Європи. Але, як я казав, це була остання яскрава сторінка у історії Дніпра. Я не дуже люблю заглиблюватись у політичні, судові та фінансові справи, але саме вони згубили один з найстаріших, найтитулованіших та найвідоміших клубів України. Позови до суду від Хуанде Рамоса, його тренерського штабу та гравців-легіонерів, які вимагали виплати заробітної плати, розкрили багато фінансових та навіть політичних помилок, але скоріше незаконних дій Ігоря Коломойського. Як зазначав Мирон Маркевич, він платив преміальні гравцям зі своєї кишені, а це говорить багато про що. Ніхто не повірить, що друге місце чемпіонату, призові за вихід до фіналу Ліги Європи не дозволили власнику найкрупнішого банку України вирішити фінансові проблеми Дніпра. Але я не хочу заглиблюватись. Всім, я думаю, і так все зрозуміло. Олігарх вбив команду зі сторічною історією. Як наслідок, клубу заборонили грати у Єврокубках. Потім почалося зняття очок. Просто послухайте. У дві тисячі п'ятнадцятому році Дніпро грає у фіналі Євротурніру. У дві тисячі сімнадцятому році вилітає до першої ліги України. У тому ж дві тисячі сімнадцятому році ФІФА переводить клуб за борги взагалі до другої ліги. У дві тисячі вісімнадцятому році Дніпро позбавлений професійного статусу. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Дніпро припинив існування. Хочу зазначити, що тринадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року екс-генеральний директор Дніпра Андрій Стеценко заявив, що, можливо, відбудеться відродження клубу. І цього б дуже хотілося, мені здається, усім футбольним вболівальникам, але ми всі розуміємо, у який непростий час ми зараз живемо, і потенційним інвесторам зараз явно не до відродження клубів. Але дуже хотілося б вірити, що найближчим часом на футбольній мапі України з'явиться така звична і улюблена емблема Дніпра.
Ось таким вийшов цей випуск. Одразу хочу зазначити, що я навмисно не згадував легендарних гравців Дніпра, бо їх дуже багато і краще поспілкуємось про них у коментарях або зроблю про них окремий випуск. Навмисно не заглиблювався у причини зникнення Дніпра, бо про справи наших олігархів і політиків можна почути у інших джерелах. Буду дуже вдячний за вподобайку, коментар та підписку на канал. Також буду дуже вдячний і кожній гривні на розвиток каналу. Усі реквізити у описі до відео. Всім дякую за перегляд. Всім мирного неба над головою. Бережіть себе.